Lou, Lou, skip to my Lou, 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 skip to my Lou, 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 skip to my Lou, skip to Lou, my darling.
Таблиця множення на число 8 написана та прочитана вчителькою Кірою.
Добрий день, діти! Ми сьогодні будемо вчити таблицю множення на 8. 8 помножити на 1 дорівнює 8. 8 помножити на 2 дорівнює 16. 8 помножити на 3 дорівнює 24. 8 помножити на 4 дорівнює 32. 8 помножити на 5 дорівнює 40. 8 помножити на 6 дорівнює 48. 8 помножити на 7 дорівнює 56. 8 помножити на 8 дорівнює 64. 8 помножити на 9 дорівнює 72. 8 помножити на 10 дорівнює 80. До побачення, дітки. На цьому ми все закінчили. Зустрінемося на таблиці 9.
Lou, skip to my Lou, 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 skip to my Lou, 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 skip to my Lou, skip to my Lou, my darling.